Всім вітання! Ну що, давайте будемо знайомитися. Звуть мене Оксана, зі своєю родиною проживаємо в невеличкому селі на Кіровоградщині. Тому всім вітання з центру України. Ми живемо в селі, працюємо на землі, кайфуємо від процесу і від результату. Команда наша невеличка, такі собі три мушкетери, але працюємо ми дуже весело, злагоджено, продуктивно. Ну, з таким помічником інакше бути і не може. Ще у себе в господарстві ми тримаємо ось таких тваринок. Ці пухнастики дуже гарні, добрі, класні тваринки, і вони нам не дають нудьгувати. Заготівля для них сіна влітку – це для нашої родини, напевно, навіть і не робота, а якийсь ритуал. Також в нашому господарстві є така собі подружка-вісілушка, наша малолітражка Буся. Але основним заняттям, а вже ж, є вирощування овочів. Тут уже в нас поле для діяльності безмежне. Ми навіть почали вирощувати насіння овочів поки що для власних потреб. Актуальна дуже в нас така тема – це захист капусти від шкідників і хвороб. Якщо вам цікаво, ви обов'язково підписуйтеся на наш канал. Також актуальною в нас є тема мульчування. Тому, кому близькі ці теми, хто бажає вирощувати овочі для себе, для своєї родини, просто і весело, тому вам до нас. Давайте приєднуйтесь до нас на канал, підписуйтесь на канал «В гостях у Ксені» і разом з нами. Гайда проходити шлях від насінинки до тарілки. Тому чекаємо всіх, будемо раді новим знайомствам.